Так, все, погнали. Тест одної колонки закончений, тепер друга колонка. Ось дивіться. Зарядив. Це не перепаяно. Оце в заводській комплектації провіряємо. Колонка мощниста, здорова. Ось зарядка, дивіться, бачите, не світиться вже. Тобто вже зарядилося. Ось зарядне, вставлено все. Заряджена колонка. Так що одрубаю. Ставлю. З цієї колонки своя підсвітка є, так що видно, поки вона працює. Не буду ставити еквалайзер. Значить, вмикаємо на невеличку громкость. Чи на величку, не знаю. Коротше, зараз на адекватну, щоб мені в хаті можна було жити. Так. Многострадальна флешка.
Йдемо як собака, він голодний, як пес. Ніщо не забагато, він на все каже, він на все каже, і буває усе. Ніхто не порятує, ніщо Усе, що є, буде моїм.
Kiss FM.
Громко.
Нормально.
Жить можем?
А?
Жить можем.
Мій демон покусає все, що я не з'їм.
Короче, засікли, зараз подожди.
Мій демон покусає все, що я не з'їм.
А, не влазе, в кадр не влазе.
Мій демон покусає все, що я не з'їм. Зламує назва, пошуки себе.
Так, щас,
Проходили, щось якось не свого не підпускаєш, чужого не хапай, якщо не виходить, то у собі тримай, маєш, тримаєш, не трунди, пацан, тримаєш, тримаєш, він зриває кран, підриває дах, відриває від землі, з усіма трапляється, розказує тобі нема цього чоловіка, Хоти кризи, будь-якого віку, але я не обіцяв, як виробляти мед, хто не закохався.
Все, погнали.